У Чернівцях скасували приватні автобуси номер одинадцять та номер дванадцять. Договір на обслуговування маршруту з приватним перевізником завершився першого квітня. Який транспорт курсуватиме замість цих автобусів та чому міська рада не продовжувала договір з перевізником, у нашому матеріалі.
Приватні автобуси номер одинадцять та дванадцять їхали від кінотеатру «Чернівці» до вулиці Скальда та Південно-Кільцевої. Таким самим маршрутом їхали тролейбуси номер шість А та вісім А.
У зв'язку з тим, що, що приватний перевізник забирав то клієнтів комунального підприємства, і ми вважаємо, що два маршрути, які дублюються, це в принципі є неправильно, тобто ми його не продовжуємо.
Після скасування приватних автобусів збільшили кількість тролейбусів на маршруті номер шість А та номер вісім А.
Я дуже радий, що на цій лінії збільшилась кількість тролейбусів, адже на маршрутках було їздити не так вже й зручно, вони були засмічені зазвичай та не надто чисті. А більше тролейбусів – це більш екологічний, як і транспорт, і зручно розраховуватись безготівкою.
Я розумію, да, у них була проблема, маршрутки часто ламалися, брудні були, помальовані, да, з одної сторони це, от, ну, це було печально. А зараз, чесно кажучи, трошечки віднесуся, щоб я нікому не збрехав, віднесуся не так, от трошечки, ну, нейтрально, п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати. Да, просто я знаю, що маршрутки ці часто їхали, тролейбуси, чесно кажучи, це важко дочекатися.
Ну, я вважаю, що деякі маршрути мають лишити там, де платити готівкою.
Я, в принципі, рада, тому що одинадцять і дванадцять маршрутів потрібно було платити готівкою, яка не завжди була в мене. А так, для мене це зручно.
Будь-який громадський транспорт буде ліпше, ніж, грубо говоря, ці маршрутки там одинадцятий, двадцятий, двадцять шостий. Це, в принципі, краще за рахунок того, що буде можливість оплати картою, тобто це, принаймні, ліпше, коли є один вибір, тобто, от, до прикладу, у всіх маршрутах, всіх тролейбусах буде оплата лише картою.
Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Сі чотири.